Доброго дня! Ми з України. Мене звати Ольга. Сьогодні ми з вами подивимося приємні несподіванки. Приємні несподіванки найближчих 2 дня. Які у вас будуть приємні несподіванки найближчих 2 дня. Так, у вас будуть дуже хороші емоції. Емоції, можливо, стосовно дороги, можливо, стосовно того, що у вас щось реалізується, що ви дуже давно йшли до цього. Ну, хай буде мечта, да? Вот. І либо це гроші, це приход великих коштів до вас. Так, можливо, ще що вам дуже сподобається стосовно ваших діток. І якісь будуть дуже гарні новини. Давайте я вам подивлюся, які саме гарні новини вам прилетить аїст. Да? Ну, аїст завжди летить з гарними новинами. Давайте подивимося, що саме, що саме. Ой, ну, смотрите, тут букет і кольцо. Я не знаю, либо це свидание, либо це зустріч, либо це подарок. І плюс кольцо, це з кимось ви можете про щось домовитися. Можливо, нові справи, можливо, нові договори, нові дороги, дороги, які приведуть вас до цієї стабільності, там, де риби. Риби це ви будете як риба в воді плавати. Да? Це стосовно цього. Чи це гроші, чи це стосунки, чи це, я не знаю, якісь розмови, чи це робота, чи це дом, чи це в вашому домі. Ну, у вас має так все бути, дай Бог, добре, да? Вот, що ви будете плавати як риба в воді. Так, що по косі? По косі це пора вже робити, брати результати своєї праці. Пора вже починати жити благодаря результатам своєї праці. По лисиці дуже ви багато працювали, і за этого ви йдете в дальнє плавання. Дальнє плавання там, де ви, мої любі, як риба в воді. Я вас дуже люблю. Бережіть себе, а з вами, як завжди, ваша Ольга.